Друзі, сьогодні в мене буде розпаковочка інвертора, скажімо так. Моделька iSolar SMJ 3,2 кВт, 24 вольта, Wi-Fi. Він ще з Wi-Fi. Крутяк. Розпаковка. Поїхали. Значить, у нас є навіть якісь обжимні поклали нам такі штучки цікаві. Перший раз таке бачу. Ну, це щось цікаве таке. Ну, добре, подивимось потім. Так, і сам інвертор. Дуже популярна тема останнім часом. Всі розуміють, чому. От, тому що є невеличкі проблеми з електроенергією, скажімо так, в країні. От. Тому останнім часом популярним стає таке обладнання, яке розгрібають дуже швидко, скажімо так, всі, хто тільки може, в кого є гроші. От, в даному випадку це ось такий інвертор. Колеги по роботі, скажімо так, попросив допомогти йому зробити систему резервного живлення. От, ну, в общем, ось такий інвертор. Знаєш, давайте подивимось, що тут є, скажімо так, на ньому візуально. От, чому я надаю перевагу тільки інверторам гібридним, і собі додому брав гібридний інвертор, і людям, якщо монтую комусь з колег, друзів, в принципі, систему резервного живлення я беру тільки гібридний інвертор. Бо перше, купуючи гібридний інвертор, ви одразу економите на зарядному пристрої. Друге, на відміну від дішманських інверторів дешевих, там написано 8000 Вт, а там реально буде там 2 чи 3 чи 1. Тут заявлено 3, повинно бути 3 кВт. Тобто ми маємо наліпочку збоку. Бачимо, що виготовлений він у 25-му році. Далі, що ми дивимось, написано. Так, однофазний. Так. Значиться. І дивимось, де ж написано у нас от, 24 вольта, 3,2 кВт. От, тобто, оце ми з вами побачили. Як завжди. Ну, є кріплення, звісно, на стіну. Є ось такий Роз'ємчик, скажімо так, до Wi-Fi модуля, який, я так розумію, докуповується окремо, або, можливо, можна підключити просто локальну мережу, це я також буду розбиратися. Ну, локальну мережу навряд чи. От, я думаю, що там це такий якийсь спеціальний для них блочок. А далі є дисплейчик, є кнопочка вмикання-вимикання. А що ще? Ну, стандартні, знову ж таки, стандартна індикація. Перед цим в мене був Вольт Польська. Також я колись по роботі монтував. Аналогічні індикатори. Мається на увазі, показується наявність мережі живлення зовнішньої, такої як міська мережа. Далі зарядка акумулятора і помилки. І знову ж таки менюшка. Далі. Стандартна вже штучка, панелька, яка відкривається, єдине, що тут 3 гвинтика, а не 2, як на майже всіх. Відкручується для того, щоб можна було підключити провода, кабелі до акумулятора. Це у нас з лівого боку є вхід мережі міської і вихід на навантаження. А на відміну від того ж Вольт Польська, а тут ми вже не маємо заземлюючого, він винесений окремо отаким от болтиком, скажімо так, і це я вважаю більш правильний варіант. А далі, оці от роз'ємчики, колодка під кабелі для акумулятора, достатньо, скажімо так, здорові. От, я почитаю, звісно, що рекомендує сам виробник для навантаження в 3 кВт. В мене є ось такого плану комплект проводів, скажімо так, які я хочу переробити і задіяти їх для цієї системи. От, це у нас, якщо не помиляюсь, десяточка. От, їх повинно бути більш ніж достатньо для навантаження, яке буде присутнє в даній системі. Але можна прикрутити, звісно, і більше. Тобто, мається на увазі, це актуально, коли ви купуєте для цього інвертора якийсь, можливо, більш потужний акумулятор. У мене буде акумулятор 100 Ах, це на 2,5 кВт. Тому я вважаю, що цього буде більш ніж достатньо. Якщо брати на 200, 300, 400 Ах, то, звісно, вже може і є сенс підключати щось більше. От я буду використовувати тільки ну, отакий варіант. Знову ж таки, хто купує ці речі, ви повинні розуміти, що купуючи інвертор, вам потрібен ще акумулятор, бажано літій ферум по 4 залізофосфатний, і знову ж таки окремий щиток. А в даному випадку, скажімо так, те, що ми замовляємо, ця вся система, тобто акумулятор, інвертор, щиток. Щоб ви розуміли ціни, які змінилися, тут я собі додому брав схожий комплект на 3 кВт, трошки інший у мене інвертор 2І, акумулятор трошки інший MAST, і щиточок я також збирав трошки інший, який я буду збирати. І моя система мені обійшлася, скажімо так, в 40 тисяч гривень. Ця система вже обійдеться приблизно в 50 тисяч гривень з роботою. От, тобто ціни зростають, тому що дуже великий попит. Дуже великий попит. От, так що якось так. Друзі, всім гарного дня. Не забуваємо донати на ЗСУ, це важливо в будь-який час. Всім рекомендую фонд в місті Дніпро на вулиці Робочій, 19, це Центр допомоги переселенцям та ветеранам, а також Справу громад. Всім гарного дня.